День Святого Валентина. День всіх закоханих або Валентинів день – одне з улюблених і довгоочікуваних свят. Традиції відзначати День всіх закоханих 14 лютого вже понад 1500 років. Історія виникнення свята. З'явилося це свято близько 18 віків тому в Римі, в часи правління імператора Клавдія II. В цей час Клавдій II збирався завоювати світ. Але римська армія відчувала гостру нестачу в солдатах для військових походів, що заважало завойовницьким планам імператора. Корінь зла Клавдій II бачив у шлюбі і тому заборонив обряд вінчання, так як в кожному неодруженому чоловікові бачив потенційного солдата. Але знайшлася людина, яка, не боячись імператорського гніву, стала таємно поєднувати серця закоханих. Він мирив тих, хто посварився, писав листи кохання за проханням легіонерів та дарував закоханим парам квіти. Цією людиною був християнський священник Валентин. Одного разу Валентина взяли під варту, а незабаром Клавдій II підписав указ про його страту. Перебуваючи під вартою, Валентин закохався в прекрасну дівчину, дочку тюремщика, яка була сліпою. Користуючись своїми знаннями в галузі медицини, Валентин вилікував кохану від сліпоти. На жаль, йому самому вже нічого не могло допомогти. Страта була призначена на 14 лютого. В цей день Валентин попросив у тюремщика папір та чорнило і написав прощального листа коханій з підписом «Твій Валентин». Пізніше, в 496 році папа Римський Геласіус оголосив 14 лютого Днем Святого Валентина. З того часу закохані вважають його своїм заступником. Традиції та звичаї святкування. Валентина не забули і вибрали покровителем всіх закоханих. Як християнський мученик, котрий постраждав за віру, він був канонізований католицькою церквою. В день всіх закоханих прийнято надсилати дорогим людям послання із зізнаннями в любові, до того ж підписувати валентинки не треба, все має бути загадково. День всіх закоханих відзначають у багатьох країнах. Найцікавіше, що своїм святом його вважають всі, в чиєму серці живе любов. В Америці за традицією підносять своїм коханим марципани, троянди, шоколад і різнокольорові льодяники. Особлива риса американців. На честь Дня Святого Валентина багато жителів Америки влаштовують святкову вечерю, танцювальну або приватну вечірку в себе вдома. В Японії представники сильної половини людства отримують тут більше подарунків, ніж жінки. При цьому в них є спеціальний шоколад хонмей, дарувати його можна тільки особливому чоловіку. Як то кажуть, тому єдиному. А ще тут проводиться щорічний конкурс на найголосніше зізнання в коханні. Хлопці та дівчата виходять на спеціальну сцену і викрикують вітання коханій людині. В Англії це свято не тільки для дорослих, але і для дітей, і навіть тварин. Популярними подарунками на Валентинів день вважаються солодощі у вигляді сердечок, м'які іграшки.
Особливо улюблені в Британії ведмежата Тедді і незмінні листівки Валентинки. У День закоханих французи проводять різні романтичні конкурси. Наприклад, дуже популярний конкурс на найдовшу серенаду – пісню про кохання. А ще саме у Франції вперше було написано послання «Чотиривірш». І, звичайно, прийнято дарувати в цей день коштовності. Мешканці Данії надсилають один одному засушені квіти, при цьому ти отримуєш ту квітку, з якою асоціюєшся у коханого. Данці пишуть кумедні, зазвичай анонімні віршики, гакбрев. Дівчина сама повинна здогадатись, від кого він. Голландці, так само як і канадці, дотримуються того принципу, що 14 лютого жінка може сама зробити пропозицію чоловіку. Однак якщо він відмовиться, то зобов'язаний подарувати їй шовкове плаття. Цікаво, що в Саудівській Аравії святкувати 14 лютого заборонено. На кожного, хто посміє згадати про нього або відсвяткувати, буде накладено штраф. У Німеччині зрадили романтичним традиціям. У них святий Валентин, перш за все, покровитель психічно хворих. Саме тому 14 лютого всі психіатричні лікарні прикрашають червоними стрічками. У Фінляндії цей день називають Днем друзів і, окрім коханих, листівки надсилають найкращим товаришам. В Україні вперше святкувати День закоханих почали в 90-х роках. Свято швидко полюбилось молоді і не тільки. Сьогодні його відзначають люди всіх поколінь. Адже це чудовий привід подарувати подарунок і зізнатися в любові. Символи Дня Святого Валентина. Серце Купідон, червона троянда, обручки голуб. Серце. Колись люди вірили, що такі відчуття, як любов, удача, гнів знаходяться в серці, пізніше вважали, що тільки любов є в серці. Через це в наш час серце є символом кохання та Дня Святого Валентина. Купідон – син Венери, богині любові. Він може заставити людину закохатися пострілом однієї із своїх чарівних стріл. Обручки. В більшості країн люди під час заручення та весілля обмінюються обручками. 2-3 століття тому в День Святого Валентина було дуже популярно влаштовувати заручення. Червоні троянди. Сьогодні саме троянда вважається квіткою кохання. При цьому існує навіть окрема символіка кольорів, поєднання червоних і білих троянд символізує єдність та дружбу, оранжевий чи кораловий – бажання. Бордові троянди – комплімент жінці за її вроду. Голуб. Ще з давніх часів одним із символів кохання, вірності та, відповідно, Дня всіх закоханих вважають білого голуба. Легенди розповідають, це були улюблені птахи Венери.